Так, всі ви знаєте ось цей гарненький, смачненький інстаграмний сніданок. І зазвичай, коли кажуть про ПП, то чомусь всі уявляють саме це. Але ж ви повинні пам'ятати, що ПП не дорівнює схудненню. І так, що ж може бути не так з ось такими смачними канапками? Спочатку про хороше. Дуже класний, збалансований сніданок. Є і насичені, і ненасичені жири, білочок, все дуже смачно, білки, жири, вуглеводи, все присутнє. Що не так? Все так. Але якщо ви худнете, ви повинні розуміти, що цей сніданок буде багатий на жири. Жири – це добре, вони потрібні для нашого організму, але якщо ми на схудненні, то ми за ними слідкуємо, за їх кількістю. Ну, наприклад, конкретно в цьому сніданку калорійність 731 кілокалорія. Ну, це немало. І 46 грамів жиру. Для дівчинки в 90 кілограм це вже буде половина денної норми. Так що, якщо вам подобаються такі сніданки, будь ласка, але враховуйте їх калорійність.